Для солдата, що пройшов війну, вона завжди стоїть перед очима. У Волочиську біля меморіалу слави бойові побратими вшанували пам'ять полеглих товаришів. Восьмеро волочиських хлопців не повернулися додому. Тоді матері та дружини не дочекалися своїх захисників. Проте через двадцять шість років після виводу військ з афганської території країна втрачає своїх синів, які захищають вже рідні кордони.
Ніколи ми не думали, що тридцять років пройшло, як повернулися з тої війни, і ще декому з нас знов приходиться, у нас є члени спілки, які зараз знаходяться теж в лавах української армії.
Тоді з Волочиського району в самий епіцентр військової сутички відправили сто двадцять шість солдатів для виконання так званого інтернаціонального обов'язку. Чимало з них втратили здоров'я, а з ним і спроможність себе забезпечити.
Держава, на превеликий жаль, ніяких зусиль і ніяких кроків не робить для того, щоб допомогти цим людям.
Загартовані у тій війні добровольці сподіваються, п'ятнадцяте число стане для нашої держави точкою відліку примирення.
Війна і синдром афганський, він вже на другому місці. Ми сьогодні повинні берегти мир і здобути мир, звичайно, тільки мирним шляхом.
Ветерани Афганістану тримаються на плаву завдяки своїй спілці та підтримці небайдужих. Ось і в цей день подяки, премії та продуктові набори від благодійного фонду «Ми поруч» отримали ті, хто майже тридцять років тому дивилися в очі смерті.
Сергія Лабазюка побажання доброго здоров'я, особистого щастя і успіхів у житті. Сьогодні велика напруга в державі. Сьогодні всі ми сподіваємося на краще вирішення того конфлікту, який так безглуздо виник.
Інтернаціоналісти переконані, жодна з війн та численних жертв не виправдали себе навіть через роки. Проте через амбіції завойовників завжди страждає мирне населення та солдати, що опиняються в заручниках ситуації.